У червні на українців чекає низка змін та нововведень. З початком літа населенню обмежують перекази з картки на картку. Тепер без підтверджувальних документів щомісяця можна буде перераховувати з одного рахунку на другий не більше 100 тисяч гривень. Втім, це не стосується різних карт одного власника, а також платежів за послуги, товари і продукти. Також обмеження не торкнеться волонтерів. У військовозобов'язаних зі статусом обмежено придатний до служби 5 червня спливає термін проходження ВЛК. За результатами комісії вони стануть або придатними, або непридатними до служби, але краще не затягувати, бо якщо ВЛК не пройти повторно, то варто готуватися до штрафу у 17 тисяч гривень. Якщо проігнорувати вимогу, то громадянина можуть подати в розшук. Мінімальний розмір пенсії влітку, як і раніше, становитиме 2361 гривня. Однак пенсіонерам із виплатами менше ніж 10 тисяч гривень надається доплата до пенсії за віком. Якщо в червні їм виповнилося 70, 75 або 80 років, надбавка становитиме 300, 456 і 570 гривень на місяць відповідно. У червні продовжили субсидії на комуналку до кінця неопалювального сезону, тобто до 30 вересня. Процес автоматичний, але тим українцям, у кого змінився склад сім'ї, фінансовий стан або інші ключові показники, потрібно звернутися до пенсійного фонду або ЦНАПу. Загалом в Україні спростили отримання субсидій для прийомних і багатодітних сімей, а також дітей-сиріт. Нові ціни на техогляд. У червні для комерційних авто ця послуга здорожчає і складатиме 1700 гривень за легкові машини і 2300 за вантажні та автобуси. Сам процес стане суворішим, але при цьому позбудеться кількох бюрократичних моментів. У Дії з'явиться ШІ-асистент. На порталі державних послуг у червні можна ще швидше отримати довідки, інформацію про послуги чи пораду за допомогою штучного інтелекту. Для цього треба лише описати ситуацію. Наприклад, якщо народилася дитина, помічник одразу порадить, як оформити свідоцтво про народження, отримати пакунок малюка або виплати. До 25 червня триватиме основна сесія національного мультипредметного тесту. Ті, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової вже в наступному місяці з 14 до 25 липня. Результати основних сесій буде розміщено в персональних кабінетах учасників до 4 липня, а додаткових до 30 липня. І наостанок ще одна інформація. Тепер в Україні більше не відзначатимуть День захисту дітей 1 червня. Президент Зеленський своїм указом переніс дитяче свято на 20 листопада.